Всім привіт. Скачу як олень по пахоті. Отак от воно робиться, да? Два матраса маленьких, а простинь отака. Не знаю, чи хватить на два матраса, чи ні. Її туди, вона назад, її туди, вона назад. Сьогодні я сам. Того, що ви знаєте, що я сам. Ой, блін. І не хочеться ж його це, як кажуть, сусолить. Хочеться убрати, бо ще один номер там треба переїжджати. Ну все, ну вроде бы і хвата. Блін, та де воно там? Де воно хвата? Не так, не так. Ой. Скворечня оця. Попробую. Опа. Казала жінка, ти не дуже там тягай. Тому що може бути грижа. Ага, хто мені тут поможе? Тягать. Як тут під самою стріхою. Тягай, не тягай, а надо. Ось. Що я зроблю? Оце таке діло, так це ну, більш-менш підходить. То взагалі бува не підходить. Не знаю, я так заправляю зразу із голови. О, а тоді пішов так. Блін, по кругу, по кругу. Нема що й впертися, все слизьке. Так. Так. Ой, блін. Так. А, рівненько його. Крутиться тут. Взад, вперед, взад, вперед. Ну а так, а як його? Ніяк. Тут заправлю, там чуть-чуть заправлю. Так і буде. А що ж? Нестандартно, нема по розміру. Привезла пралка. Пралка, стиралка. Один підодіяльник вивернутий. Один не вивернутий. І упаковки. Де велика простинь, де мала простинь, не підписана. Привезла. Так. Блін, каби я.
Отак. Ну, должно бути рівненько, да? А в мене трошки не рівненько. Не знаю, наверно, руки тако криві у мене. Ну так стараюся, стараюся. Стараюся, ось. Кидаю одіяло, отак. А ну. Опа! Так як я показував вам, бачите? Тоді, да? Так. Беру підодіяльник. Чи що це? А, я брав дві простині, тому що думаю, дві маленьких, дві застелю. А оказується, ось, я її розкрутив, а вона маленька. Тепер як я її скручу? Це все время. Надо складати, я понимаю. Так, стоп. Так, дві наволочки. Це треба спуститися аж у підвал туди, в склад. А время тікає. Не останавливается. Так, ось дивіться. Ось, ну це вивернутий, хорошо. Все, клапан з тої сторони. Я вже навчився, що клапану треба на низ. Оп. Отак. Може, я не так? А ну ви в курсі діла як? Ну я так роблю. Отак. І його накрохмалили, запекли там на сушилки. Тепер мої руки туди не входять. <laughs> Так як треба. Ось все. Бачите як? О! Оце вам і мастер-клас. Оце вам і лайфхак. О! Беру за два угольчика і отак. О! І скільки можна. О, вперед. Тепер беру одну сторону, поправляю. О! І другу сторону. Ой! Тут як схватить радикуліт, блін, і не злізеш. О! Тепер я беру його, бо там неудобно. Отак, переходжу сюди. О! О! І тепер цей клапан у мене внизу. І я беру угольчик, шукаю. Отак, отак, а в мене ще там унизу кухня. Кухня з туалетом. Спальня. Його треба все там убрати. Пропилососить. Надіть очки. Ну, промить усе, тоді надіть очки і пройти, продивитися, чи нема там ніякого бруду. Отак.
Ну що ж, я сам сьогодні. Так би Надя вже знизу шуршала там, ну, і на кухні. Так цокотить тарілочками та вилочками. Ну і що? І тряси його, поки воно на місце не стане. Ну це хоч по розміру, а то його не втряснеш. А то буває, розмір не совпадає. Оп. Отак. І тепер що? Воно ж саме не ляже туди. Надо отак, тоді перейти там. Ніхто не йде, ніхто. Я тут сам топчуся. Ой. Фух. А якщо 5 номерів отак, а? Яка різниця, хто там приїде чи ще щось, нам все одно. Надо прибрати, щоб отак було. Оце б якби я так заїхав, а мені прибрали погано. Я був би недовольний. Ось. Не вийшло, пішов обратно туди, в ті гони. І ходи туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Поки не поправиш, що там одіяло. Рівненько, правильно. Ой, тяни, тяни. Стучи, тяни, стучи, тяни, стучи, тяни. Та мені лучше траншею прокопати. Дрова я возив. Я нагрузив і поїхав, нагрузив і поїхав. О. Так, ще одне одіяло. Фух, надо сюди ще пилосос витягнути. Ото такий бочковий. Тут пропилососить, потім швабра. Ну я там внизу намочу, а сюди прийду, протру. Фу, вже забуваєшся, де що лежить. Так натрясешся. Може получиться мозготрясення даже. Фух. Так, де тут? Сейчас. А ну як це, і правильно, неправильно? Клапан тут. Вивернути, хорошо, а внизу надівав один вивернутий, а один не вивернутий. Ну як так можна, да? Це так, як я вам зараз розкажу. Це як ото в строїтельстві. Кладуть стіни нерівно. А, штукатур вирівняє. Де тут дірка? Ага, ось. Штукатур вирівняє. Ладно. Прийшов штукатур, штукатури. Прийшов бригадір. Чого ти там нерівно? А, шпакльовщик вирівняє. О, прийшли шпакльовщики, шпаклюють. Нерівно. А що ж таке? А, прийдуть обої клеїть, там воно заклеїться за той, за сьо. Ну, коротше. Так оце.
І кругом. Де перевернуть підодіяльник, а де поставлять так, як є. А Вовки треба це все владнать. Владнать. О. Так хоч би підписали, хоч би по-польськи підписали. Ну, ми вже ізучили, де там що знаходиться. Чи наволочка, ну наволочки то таке. Та й то другий раз, як великі путаєш, що небагато. Де підодіяльник, де? О, тряси його тепер. Не перевернув зразу, да? Отож. В голові нема смальцю. Хоча їм смалець. Ну, а що він качачий та курячий, що там? Багато ума буде? Не буде. Як раніше не їв, то свинячину. Так курячий вже й не поможе. Це вдома простелить одну кроватку там. Ну, дві от сили. А це. Коротше, хто пробував, той знає, хто працює. А хто ні, той не знає. Ще якщо б я з молоду займався цим, о, то ще б, може б, з мене і получився толковий дід. Так ні. Никак. Ну все. Іду якраз до вас. Тут поправлю одіяльце. Ну, подушки це легко. І виключся. Все, пока-пока. Сяду трохи віддихну. То я вже переїхав в другий апартамент. Це не присідаючи. Що я зробив? Перестелив раз, два, три, чотири кроваті. Односпалки. І обратно ж не підходить то підодіяльник. Ні, підодіяльники підходять. І то не завжди. Буває підодіяльник таке, а одіяло таке. І пихаєш, а потім воно горбате виходить. Простиня. То велике, то мале. І оце наволочки. Подушка отака, наволочка отака. Ну я ж не можу перерити всю постель, щоб знайти наволочку. Не можу. Може, хто определяє на ощупь? Я на ощупь не определяю. У мене пальці оце насінину беру, я її не ощущаю.
Гарбузову насінину беру. О, ще так, як ото вроде би така пшонинка. Так що я можу зробити? Коротше, я перестелив, кругом попилососив. Ні, гості заклали в посудомойку посуду. Я тільки включив, закрив, і воно помило. Оце помило і відкрив. Витягувати не буду. Тому що, щоб слідуючі, як заїжджають, бачили, що воно помите, а не витерте і поскладено усе по полочкам. Ну так заведено тут, я не знаю. Обычно гості накладають, включають і уходять. Ну, хто так, може, не вміють пользуватися, як я еле навчився. О, попилососив кругом, протер столешницю, дезінфекція оцим пшик-пшик-пшик побризкав. Зайшов у туалет, побризкав кабінку, потер ось був рулон бумаги, ви знаєте якої, полотенця таких. Я його почти вже стер. А, ну почти нема. У мене там осталося в душовій одна раковина, що умивалка, що умиватися. Уже унітаз натер, все натер. Я вам що хочу сказати. Що все делається, наприклад, одна людина делає там 5 апартаментів у день. Я не повірю нікому. Або повірю, то значить, все робиться на отчепись. Я роблю, думаю, ну, вже не последній день, я, ну, один єдинственний я. Думаю, попробую, як одна людина може справитися. Під кроватями попилососив усе там, ото пушок є. Ну, ви поняли, все, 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 все. Дійшов до кабінки, там стекла, дивися, очки ж надів я свої дальньозоркі. Там п'ятнишка від шампуня, від усього. Його ж треба натерти, вимить. Я розумію, що я вам вже казав, як ото одна нам радіску показувала в Дніпровці. Прийшли ми чистить, перескочу. І чистим, чистим, ну, редиску чистим, а вже з утра часов до 12 начистились, вже ж рученьки терпнуть, злипаються віченьки. А вона прибігла, бо хазяйка, їм треба швидко робити і дешево. Я сам такий, звісно, нанімали людей. А що ви тут так довго? Отак треба. Сіла, та й минути, ну штук 10. Отак, чик-чик, чик-чик, чик-чик і побігла. Так само і це можна показати. Отак треба. Чик-чик, чик-чик. Ти покажи ота, то я чик-чик, а не покажеш мені зараз, як там щось витерти. Ні, не треба, я знаю. Я можу день Попахать. А другий, а третій. Люба людина, я вже поняв, даже сама молодша, 2-3 дні вона на скорость поработає, а потім буде вже пропускати. Там пропустила, там пропустила. Буде робити швидко, но не качественно. А якщо зробити качественно, до пуття, то я вам скажу так. Два апартамента. Це і то, наверное, не. Если в 10 виїздів, у 3 заїзд, ну, два можна, да, два. По півтора часа, если вони рядышком. Не треба переїжджати десь. Не треба оце тягати в машину всі свої там причандаля. Рядом переніс, тут пилососчик, все тут, два тих кошика із моющими, з хімією. Я повірю, одна людина може. Ну, це якщо так, хорошо, як должно бути, як має бути, кажуть. А якщо на бистру, да. Ось о, пропилососив. Тут то треба помити, бо це кухня. То там десь ляпнуло, то там, а там не треба. А я возьму, намочу швабру і там під кроватями, щоб свіжий воздух був. Бо тут буде заїзд аж у п'ятницю, сьогодні вівторок. Пиляка по-любому десь сяде. А якщо ще її не протерти, вже буде вдвойне більше. Раз та, що сидить, і ще раз та, що сяде. Ви знаєте, все одно, якщо комната не жила, пиляка сідає ще більше. Тому що як хто живе, вона літає, ти її заносиш, виносиш там. А так ні. Коротше, добавилася в мене ще одна це спеціальність, я вже в неї в курсі діла. Так що, якщо мені ще й прийдеться десь працювати, то я вже скажу, я вже зуби проїв. Не дуже, но все одно вже в курсі діла. Як що делається. Отакі діла. Йти работать, бо время тік-тік. Время вже, наверное, 2 часа, а я там, считайте, один і другий. Якраз за день у мене виходить. Так я ж не з 10 то, я ж поїхав то із пів дев'ятого, один робив. А цей роблю вже, а якби з 10, взагалі-то виїзди з 10. Навірно, до 3 би не вспів, я два би не вспів би. Чесно кажу, не вспів би. Який я неповороткий, який я такий не митушний, ви ж знаєте, да?
Ну, не вспів би. Ладненько, треба прибирати да спішити додому, бо Надя в мене больненька. Тільки що дзвонила, каже, давлення піднімається. Наверно, переживає, що так мене довго немає. Надо быстренько та їхати і допомогти там, може, що давлення збить. Казала, що таблеток напилася. Ну, це ж таке діло. Ладно. Всім привіт, всім пока. Вот такі у нас дела. Пока-пока.